Це Український національний державний медико-соціальний центр ветеранів війни. Саме на його базі планують створити головний центр реабілітації учасників АТО. Одночасно тут можуть лікувати 600 людей.
Використовується як електролікування, більше 10-15 методик, так і водолікування, світлолікування використовується 4 штучних джерела світла, теплолікування, озокеритові та парафінові аплікації, масаж ручний та апаратний, <clears throat> із водолікування чотирьохкамерні ванни, гідромасажні ванни.
Спершу медико-психологічна, а потім фізична реабілітація. Так лікуватимуть бійців АТО. Лікарі кажуть, із досвіду афганців знають, 80% учасників бойових дій згодом потребують саме психологічної допомоги. Щодо медичної, у госпіталі лікуватимуть усі види поранень.
Характеру поранень, які ми на сьогоднішній день бачимо, на першому місці це ураження кінцівок, так звані ампутанти. На другому місці це будуть спінальні хворі, і на третьому місці це будуть хворі з ураженням органів зору та придатків.
Усього в Україні 32 госпіталі для ветеранів війни. В Мінохорони здоров'я кажуть, у багатьох застаріла медична апаратура, хоча найнеобхідніша база для реабілітації є в усіх. Не менш нагальне питання – підготовка до соціальної переорієнтації.
Люди повинні переорієнтація професійна, тому що якщо людина має ту чи іншу ваду, вона повинна пристосовуватися, отримувати якусь професію, щоб далі продовжувати жити.
За оцінкою Міністерства охорони здоров'я, нині в Україні майже 3 тисячі бійців АТО, які потребують реабілітації. Щоб потрапити до такого лікувального центру, вони мають звернутися до обласного шпиталю за місцем реєстрації. Ігор Грушко, Юрій Усик, 5 канал.